Народна оборона, ополченці отримують заслужені нагороди. Бендерський хліб, підприємство готове збільшувати обсяги виробництва. Ласкаво просимо, Pridnestrovie продовжує приймати і допомагати біженцям з України. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Придністровці будуть з хлібом. Запасів борошна достатньо, потужності підприємств дозволяють нарощувати обсяги. Лише бендерський хліб готовий вп'ятеро збільшити виробництво своєї продукції.
Здесь у нас находится партия ночного хлеба, который уже выпеченный и ожидает отгрузки. А в растоечных шкафах в данный момент идет расстойка хлебушка, который поднимается до определенного объема.
Бендерський хліб. Виробництво тут не припиняється ні на хвилину. Щодня понад 30 спецфургонів розвозять гарячі хлібини містами та селами Придністров'я від Первомайська до Рибниці. Щодоби до 10 тонн продукції. При потребі ці обсяги можна збільшити вп'ятеро. Потужності дозволяють.
Основное сырье – это мука, дрожжи, соль, вода, все почти местное, ну, кроме соли.
Основна сировина – це борошно, дріжджі, сіль, вода. Все місцеве, окрім солі. У нас запас борошна приблизно на місяць.
Мука у нас у местного поставщика, у нас с ним договор, мы постоянно получаем муку, у нас запас муки примерно на месяц.
Ми не створюємо величезних запасів, аби воно не залежало. Договір з місцевим виробником на постійне постачання.
Мы не создаем огромных запасов муки, чтобы она не залеживалась.
Решту сировини ми завозимо з країн ближнього зарубіжжя.
Вот.
Так ми мали проблему у зв'язку з відомими подіями.
Остальное все дополнительное сырье также мы завозим из стран ближнего зарубежья.
Нічого, перейшли на інших постачальників.
Да, у нас были проблемы, конечно, в связи с известными событиями.
Це нам трохи ускладнило логістику, але ми справляємося і справимося.
Ничего, мы перешли на других поставщиков.
В асортименті підприємства понад 130 видів виробів, третина – хліб, пшеничний, кукурудзяний, фуршетний, злаковий, гречаний і навіть спіруліновий. Технологія особлива, з додаванням молочної сироватки. Фахівці розробляють нові та удосконалюють старі рецепти.
Новое оборудование мы приобрели в прошлом году. Нам помогло государство с кредитом.
Нове обладнання ми придбали минулого року.
Это итальянское оборудование новейшее.
Нам допомогла держава з кредитом.
Это печи, растоечные шкафы, тестоосадочная машина для производства печенья, кремоварочный котел.
Це печі, розточувальні шафи, тістоосадова машина для виробництва печива, кремоварочний котел і, що найголовніше, це паровий котел.
И что самое главное, что мы приобрели, это паровой котел.
Без нього у виробництві було б складно.
Мафіни, плюшки, еклери, круасани. З новим обладнанням оновив асортимент здоби й кондитерський цех. Тут машини самі замішують тісто, розкочують, ріжуть і навіть наповнюють начинкою. Бендерська хлібобулочна продукція до смаку багатьом придністровцям. Вона поставляється і в освітні заклади республіки. Сюрпризи, смаколики пекарі готують і до Великодня.
Pridnestrovie продовжує гуманітарну місію. За 3 тижні з 24 лютого в нашу республіку в'їхали близько 24 тисяч громадян України, майже чверть транзитом. Понад 18 тисяч знайшли тимчасовий притулок у нас. Хтось зупинився на короткий час, хтось залишився і досі. Живуть у родичів, у друзів, у спеціальних пунктах розміщення для іноземців. Безкоштовно біженці отримують у нас медичну допомогу, житло, освіту.
Тимофій із Одеси приїхав до Дубосар разом із батьками та старшим братом 10 днів тому. Майже одразу пішов в Іванушку. Цей дитячий садок прийняв найбільше дітей-біженців. Після великого капітального ремонту тут затишно та комфортно. Тимофію дитсадок сподобався. Одногрупниця Амелія у всьому допомагає.
Он хороший мальчик?
Да.
Что вы вместе делаете?
Блинчики. Надо ему помочь.
Старший брат Тимофія Костянтин поки що вдома з мамою. Чекає на закінчення карантину в Дубосарському центрі реабілітації для особливих дітей. Всі документи, їх зовсім небагато, вже оформили.
Хорошие отзывы слышали.
Хороші відгуки чули, що там високого рівня робота з такими дітьми, як Костянтин. В Одесі відвідали спецінтернат з навчальним процесом, і ми були задоволені. Дуже раді, що є така можливість, що діти можуть відвідувати і дитячий садок, і центр. Вдома їх же треба чимось зайняти, а так і працювати буде можливість, за що ж треба жити.
Каріна – фінансист, працює віддалено в одеській компанії, живе у Дубосарах у родичів, поки що вивчає місто.
Небольшой город, все красиво, чисто.
Невелике місто, все чисто, гарно, чистота дивує. В Одесі не скрізь так чисто, як тут.
Як потепліше, планують прогулятися узбережжям Дубосарського моря, побувати в парку енергетиків, на дитячих майданчиках та зоопарку. Відвідування зоопарку, як і дитячих садків, для українських дітей безкоштовні, усі витрати коштом місцевого бюджету.
Економічна криза у всьому світі. Це впливає на нашу країну. Наразі підприємства налагоджують нову логістику. Як і звідки постачати товари, які будуть ціни і як держава може на це впливати. Про це говорили на нараді у президента. Вадим Красносельський навів приклад із сіллю, на яку був такий ажіотаж.
Сейчас, допустим, фирмы «Шериф» поставщики продукции Pridnestrovья отрабатывают совершенно новые маршруты.
Зараз фірма «Шериф» та інші постачальники продукції відпрацьовують нові маршрути. Все одно це веде до подорожчання продукції.
Все равно это все идет к удорожанию продукции.
Та ж сіль, яка пропала з полиць магазинів, на сьогодні її постачання з України неможливе і доводиться її доставляти з Туреччини.
И также можно пример привести: та же соль, которая пропала с прилавков магазинов.
А там і ціна інша, і логістика, ніж традиційно з України.
На сегодняшний доставка ее с Украины невозможна, а приходится доставлять ее к примеру с Турции.
Звичайно, цей харчовий продукт подорожчає і на полицях наших магазинів. Тут потрібно правильно людям зрозуміти, але і ті позиції, які залежать від нас щодо регулювання ціноутворення того, що ми випускаємо в Придністров'ї.
А там и цена совершенно другая, даже по закупке и логистика более дорогая, чем традиционно с Украины.
Реально ми можемо розраховувати тільки на свої внутрішні вироби, доповнюючи, звичайно ж, полиці наших магазинів імпортними товарами, але, звичайно, за іншими цінами та з іншим подорожчанням.
Естественно, данный продукт питания, он подорожает и на прилавках наших магазинов. Тут надо правильно людям понимать, но есть те позиции, которые зависят от нас в плане сдерживания либо регулирования ценообразования на те продукты питания, которые мы выпускаем в Pridnestrovье.
Потрібно максимально акуратно займатися державним ціноутворенням, щоб і людям було що купити за доступною ціною, і щоб наші сільгосппідприємства розвивалися надалі.
Говорили на нараді і про те, як виробляти більше свого – овочі, фрукти, м'ясо, молоко, щоб менше залежати від привізного. Президент Красносельський зазначив, що важлива тема – держзамовлення. Зараз розробляють список продуктів, які найбільше потрібні країні. Держава підтримає місцеві виробництва. На які ціни зараз може впливати держава? У законі список – це соціально значущі продукти та товари. Ось цей перелік. У ньому борошно, хліб, деякі види молочки, макарони, але тільки з м'яких сортів пшениці, дитяче харчування та консерви, соняшникова олія, крім рафінованої, яйця. Держава також регулює ціни на ліки, господарське мило та шкільне приладдя. Сумна звістка для придністровців: на 91-му році пішов з життя Чернега Михайло Іванович, заслужений працівник культури МРСР, лауреат премії спілки журналістів Радянського Союзу, почесний член ОРТК, депутат-творець республіки, фундатор та перший редактор єдиної україномовної республіканської газети «Гомін». Пропонуємо до вашої уваги сюжет, який ми робили за життя Михайла Івановича у рубриці «Герої нашого часу».
Схильність до журналістики з'явилася у Михайла Чернеги ще за часів Великої Вітчизняної війни. Коли у 1941 році фашисти окупували його рідне село Білочі, 10-річний Мишко став наймолодшим учасником підпільної групи. Він був зв'язківцем, а також допомагав переписувати листівки.
Односельчани, звісно, схвалювали цю нашу роботу. Не знали вони, правда, хто це робить, бо серед них могли знайтися і ті, хто міг продати нас. Зведення радянського інформбюро виходили регулярно. Виходили регулярно. Ну і потім це залишилось у мене.
Після війни Михайло мріяв стати журналістом, але країні потрібні були робітники, і він закінчив училище, став агрономом. Однак журналістський хист все одно проявився спочатку в армійській газеті, а потім і в таких відомих виданнях, як «Окружна газета» і «Радянська Молдова». У 90-ті роки Михайло Чернега став ідейним натхненником і творцем першої в республіці газети українською мовою.
Коли формувались газети різними мовами, я вирішив створити газету українською мовою. Думав довго, як її назвати, і вирішив назвати «Гомін».
Користувався словами Тараса Григоровича Шевченка: «Гомоніла Україна, довго гомоніла». Оце дало назву українській газеті, яка виходить і зараз.
Створювати «Гомін» Чернезі допомагало кілька однодумців. Вони працювали лише на ентузіазмі. Було складно починати все з нуля.
Друкували ми газету на папері, який був призначений для обертки птичих яїць, які виробляли на птичій фабриці, якою керував голова Товариства української культури Рибниці. Ми в першому номері і телефон надали, і нам телефонували люди, жителі Pridnestrovie, дякували за те, що ми створили нову газету.
Незабаром «Гомін» став найпопулярнішою газетою того часу. Коли Михайло Чернега реєстрував друковане видання у Кишиневі, був змушений пообіцяти не торкатися питань політики. Але під час війни у 92-му році редактор, ризикуючи кар'єрою, опублікував матеріали про агресію молдавських націоналістів.
І мені телефонували з Кишинева, із служби преси і нагадали: ви ж обіцяли не торкатися політики. А я кажу, ви бачите заграву над Дубосарами? Це зриваються снаряди. А вона каже, ні, не бачу. Я кажу, а чуєте про те, ну, звуки? Зриваються бомби, снаряди. А вона каже, теж не чую. А я кажу, а от нам чути добре і видно заграву, і чути ці ну, взриви. І вона тоді помовчала і сказала: вибачте мені, і поклала трубку.
Журналіст старого гарту, патріот своєї країни, щодня прославляв свій край і простих трудових людей. Його статті – історія всієї Придністровської Молдавської республіки. Обраний ним вектор і досі дотримується у виданні.
У Тирасполі сьогодні вшанували тих, хто 30 років тому зі зброєю в руках став на захист Придністров'я. Народні ополченці святкують ювілей. 1992 року майже 20 тисяч добровольців протистояли нападу молдавських націоналістів. Сьогодні столичним захисникам вручали ювілейні нагороди і висловлювали слова вдячності та найтепліші побажання.
На ювілейних урочистостях у Тирасполі ті, хто 30 років тому відвоював незалежність рідної держави. Добровільні загони почали формуватися на початку 92-го, коли молдавські націоналісти здійснили низку провокацій та збройних нападів на Дубосари. До ополчення міг вступити кожен віком від 16 до 60 років. І вже за тиждень батальйони налічували майже 20 тисяч людей.
Люди боролися за те, щоб була мова, була свобода і щоб спокійно було жити.
Озброєння в ополченців практично не було, але це не зупиняло. У бій йшли з одним автоматом на трьох, приносили свої мисливські рушниці. Здебільшого використовували підручні матеріали.
Не хватало оружия, его вообще не было.
У нас не вистачало паперу, щоб списки складати бажаючих добровольців. У нас не вистачало зброї, її взагалі не було. І на захист в перший час ставали хто з чим. Всі вболівали за батьківщину, за правду, за право бути людьми на цій землі, рівними серед рівних. У нас нічого іншого не залишалося, як встати і захищати. Народ встав, а ополченці – це і є весь народ.
Марія Михайлівна Кузілінкова з перших днів в лавах Об'єднаної ради трудових колективів. Разом з усіма придністровцями виходила на мітинги, проводила роз'яснювальну роботу у селах. Разом з жінками блокувала залізницю.
Все понимали, что от каждого
Всі розуміли, що від кожного потрохи щось залежить, і кожен хотів захистити себе, свій дім, свою країну, і усвідомлювали, що ніхто крім нас цього не зробить. Всі за можливістю брали участь. На рейках було і страшно, було і холодно, і з роботи були проблеми, і з домашніми справами. Але ми розуміли, що за нас це ніхто не зробить. Це був такий загальний порив, почуття необхідності і самозахисту. Все разом дало свої результати.
Сьогодні народне ополчення – це добре підготовлені підрозділи, основний резерв Збройних сил Придністров'я. Вони готові будь-якої миті стати на захист рідного краю.
Басейн, спортзал, кіно, театр – ніяких обмежень. На початку березня у Придністров'ї зняли майже всі карантинні заходи. Цифри дозволили нових ковід-випадків щодня стабільно близько 200, але вже не тисяча, як було всередині лютого. Коронастатистика йде на спад у більшості країнах. Світ пом'якшує суворі ковід-правила і повертається до пандемійного життя.
Ковід правила на нуль. Країни повертаються до допандемійного життя. У Німеччині всі суттєві обмежувальні заходи скасують 20 березня, у Нідерландах – 23-го. В цих країнах потрібно буде, як і раніше, носити маски, а робота барів і клубів буде обмежена. Влада Австрії вирішила призупинити дію закону про обов'язкову вакцинацію, а у Франції більше не потрібно носити маски у громадських місцях. Аналогічна картина в Азії. У Південній Кореї з 1 березня для відвідування кафе більше не потрібен QR-код, а з 1 квітня планується скасувати семиденну ізоляцію для приїжджих, якщо вони пройшли повний курс вакцинації. У Китаї навпаки карантин посилюють. У країні спостерігається ріст хворих. З 16 березня у деяких містах не працює транспорт, заборонені авіаперельоти, а без зелених карток не потрапити у кафе, ресторани, бари. У Придністров'ї подібні обмеження зняли, але до 30 червня продовжили адаптивний карантин. А це означає, що ми, як і раніше, носимо маски і дотримуємося дистанції. Усі карантинні заходи скасують, якщо середньодобова захворюваність знизиться до 50 інфікованих. Тому саме зараз вакцинація на першому місці. У Придністров'ї поки що рано говорити про колективний імунітет. У нас щеплено 37% населення. Однак щеплення не зупиняється ні на день. На вибір «Супутник», «AstraZeneca», «Сіновак» та «Модерна». Вчора привезли і Pfizer. Найближчим часом вакцину розподілять по лікувальним установам.
Розмір російських пенсій для наших жителів став меншим. Це через курс російського рубля. У багатьох вийшло так, що якби вони отримали придністровську пенсію, вона була б більшою за російську. Дехто захотів перейти на наші виплати, держава пішла на зустріч. Жодних документів, черг та бюрократії. Різницю між російською пенсією і тією, яку пенсіонери отримували б у нас, будуть відшкодовувати. Кожен розмір доплат свій. Це ініціатива президента. Напередодні її підтримала Верховна Рада одразу у двох читаннях.
Грубо человек получал 1400
Людина отримувала 1400 рублів, перейшла на російську – 1500, через зменшення курсу – 1300. Ми 100 рублів доплачуємо із нашого бюджету Єдиного державного фонду соціального страхування. І ще один момент. Раніше брався курс на перше число місяця, незважаючи на те, в який період місяця пенсію вони отримували. Зараз, щоб уникнути таких моментів через різні обставини та зміну курсу, людина отримує гроші за курсом наступного дня після моменту, коли їй перерахували гроші в російських рублях, щоб не було втрат.
При цьому все без заяв та походів у соцзабез. Доплати нараховуватимуть автоматично і ще закон без часових рамок, а перші виплати будуть наприкінці березня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.